Вправа 1678. Для визначення схожості насіння висіяли 5 сотень насінин. З першої сотні зійшло 92 насінини, з другої 90, з третьої 93, із четвертої 94, а з п'ятої 90. Знайди середню схожість насіння. Ну що ж, щоб знайти середню схожість насіння, давайте знайдемо спочатку, скільки всього насінин проросло з 5 сотень. Для того нам треба усі ці цифри додати. Записуємо перша дія. Тобто треба до 92 додати 90, додати 93, додати 94 і додати 90, 90. І це дорівнює. Ну що ж, 92 плюс 90 це буде 182. Додати. Тепер 93 плюс 94 це буде 187. Ну і залишається додати 90. І це дорівнює. Так. Ну що ж, тоді 180 плюс 180 це буде 360, а 2 плюс 7 це 9. Тобто це буде 369. Так, плюс 90. І це дорівнює. Ну що ж, 369 плюс 90. Так, ми можемо 360 додати 90, це буде 450, і ще є 9, то буде 459. Тоді записуємо 459. У дужках записуємо чого? Насінин. Так. Отже, 459 насінин. Це у нас буде загальна тоді схожість 5 сотень насінин. Гаразд. Ну що ж, якщо на 5 сотень насінин взійшло 459 насінин, то щоб знайти середню схожість, нам треба 459 поділити на 5. Записуємо тоді друга дія. Отже, пишемо 459 що ділиться на 5, і це дорівнює. Звичайно, що можна поділити куточком, але давайте подумаємо логічно, поділити на 5, це поділити на 10 і помножити на 2. Тобто я можу написати, що це 459, що ділиться на 10 і множиться на 2. І це дорівнює. Поділити на 10 доволі просто, треба кому перенести на один розряд ліворуч, то це буде 45,9. Ну і множимо на 2. Це також не складно зробити. Дивіться, 45 помножити на 2 це буде 90. Але у нас ще є 9 десятих, що множиться на 2. А 9 десятих, що множиться на 2, це буде 18 десятих або 1,8. Ну і разом у нас буде 91,8. Записуємо тоді чого. Це у нас буде насінин з сотні. З сотні. Так, пишемо, що це буде середня схожість насіння. Є. Ну що ж, ми дізнались. Записуємо відповідь. Знайди середню схожість насіння. Пишемо 91,8 насінин з сотні. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.